не знаю, як зупинити росіян, тому що головна надія така тобто, така єдність заходу і рішучість заходу і відчуття заходом того, що росія, все таки Росія зараз, особливо у путінській версії, це чисте зло, яке треба просто перебороти, збороти, перемогти його, і що Україна на Україну напав цей імперіалістський сусід. Ця країна оборона, від якої лежить в інтересах моральності, етики, але навіть і також в інтересах нас, усіх, в інтересах всієї Європи і Заходу, в інтересах США Очевістя, то все те, що Захід робив перед початком повномасштабної війни і після вибуху повномасштабної це було недостатнім, було, було непослідовним, занадто пізно, занадто мало. Але все-таки наратив був однозначний. І Я не знаю, як українці це сприймали, чи вони відчували, що це якийсь тип гарантії гарантії підтримки і перемоги але e зараз e ці гарантії вже вони були відкликані найбільшим гравцем, тобто Сполученими Штатами Америки, і я думаю, що поки Трамп там при владі Трамп чи його чиновники, то я не думаю, що хіба це ще, зміниться. Ну хіба що кажучи, виявиться що, що дуже швидко, що Америка платить вона. за це занадто вели велику ціну, хіде, тому що він, він грає на багатьох фортепіанах, фортепіанах одночасно? Тому існує надія, що якийсь із цих фортепіанів просто ви, впаде під підлогу, і знищиться і тоді зміниться підхід. Нас, але не ми не можемо зараз на це розраховувати. Ми не можемо розраховувати на те. Там. що політика Трампа ця політика виручі, Трампа якось дані. сильно І зміниться? Що він змінить однозначно. думку для мене? Це однозначно. Я у цьому дуже багато психології. Jeżeli, e, e, Trumpa, Якщо порівняти Трампа з диктаторами, він to, ma, без сумніву і він це показує, у нього така диктаторський no порядок e, денний. То спадає на думку troszkę, хтось не непередбачуваний, хтось, хто не керується planem, якимось планом, сформульованим, сказаним, послідовним цілеспрямованим. Ремованим таким навіть, планом керується Путін. Вже, а нерона, Трамп навіть, більше місто. нагадує Нерона, який може підпалити для місто. Для когось, хто для когось, хто, хто займається таким художнім наративом, можна сказати, що ми живемо у дуже цікаві часи, але Мене менше цікавлять і диктатори. Мене менше цікавить їхня психологія. незважаючи на, на те, що вправ, вони настільки впливають капризі, на все, що ми можемо стати жертвами їхніх капризів, і, їхнього і шаленства. Мене більше цікавлять і, люди. І права, їхні і, і, і їх життя. основоположні права до їхні Трампа життя. і подій в Америці. Ми ще повернемося до Віталія Портникова. Питання чи може Європа дозволити собі очікувати, поки прокинуться Сполучені Штати Америки? Ну звісно, Європі потрібно зараз діяти достатньо енергійно в ситуації, пов'язані саме з політикою стримування Росії. Але ми маємо зрозуміти, що Європа опинилася в ситуації, в якій вона ніколи не була з часів після Другої світової війни. Сполучені Штати завжди були прихильниками того, щоб європейці акцептували їхні уявлення про те, що саме Сполучені Штати Америки є гарантом європейської безпеки, сама ідея Євроатлантичної солідарності це не ідея Європи, це насамперед ідея Сполучених Штатів Америки. І я вам хочу нагадати, що саме тому Сполучені Штати були готові вкладати в європейську безпеку. Гроші саме тому вони продовжували утримувати на європейському континенті війська. Саме тому, коли Сполучені Штати вимагали від європейців витрачати більше грошей на оборону, вони разом із цим ніколи не підтримували розвиток військово-промислового комплексу в самій Європі, щоб гроші, які європейці мали б витрачати на збільшення своїх воєнних бюджетів, йшли насамперед на закупівлю зброї техніки у американських компаній. А тепер ми бачимо диаметральне протилежне ставлення до цього всього, цього пов'язане із зміною поглядів на майбутнього нинішньої американської адміністрації. І звичайно, для того щоб призвичаїтися до цих змін, потрібний час. І цей час займатиме роки, якби ми інакше не дивилися на ситуацію. Чи є в нас ці роки? Поговоримо за мить. А наразі до Агнешки Голанд ваш новий фільм Франц про Франца Кавку, в якому ви розмірковуєте про... Процес кавки і про природу тоталітаризму. Що ви вкладали цей в цей фільм? Чому він важливий саме зараз? І якщо говорити про неототалітаризм Путіна, чи є якась зброя все ж таки проти цього глобального зла, яке сьогодні несе Росія? Ну, у Франца Кавки не Кавки. Ми не знайдемо рецепта на це зло. Там було перечуття зла після другої світової війни. Читалися романи кавки як своєрідний, як шозай, такого Касандри, як звоєрідна бачення касандри щодо майбутнього. На дистопії, яка справдилася, і зараз цікаво те, що різні фільми, серіали, романи за останні 15 років чи 20 років вони великою мірою були дистопіями. І ці дистопії, їхні творці, в тому числі популярні автори, показали більше уяви ніж політики. навіть такі публічні інтелектуали, і те, що зараз відбувається, вже про це розповідали певною мірою. Легко бути або, можливо не легко але легше бути Касандрою і легше формувати писати дистопію ніж формувати якусь утопію якусь позитивну утопію і те чого я найбільше побоююся в нинішній ситуації це криза надії це те що люди в тому числі молоді люди в європі на сша не бачать можливості, можливості майбутнього у певному сенсі в Україні того, з того, що це... я знаю, це... з того про що розповідають мої друзі, в Україні енергії, такий настрій енергії, почуття спільноти, почуття, спільноти, почуття необхідності отосоренні. боротьби за те. У що ми віримо, Прив'язаність за до того, що є певні цінності за які варто боротися, набагато більше ніж у решті світу в решті Європи. Тому моя подруга продюсерка, яка після вибуху повномасштабної війни переїхала до Німеччини зі своєю сім'єю з маленькими дітьми, повертаючись до Києва і їздячи до Києва, і там, робимо, і там роблячи різні речі, вона має враження, що вона живе там насправді, що лише там вона давайте спитаємо у Віталія, як він це відчуває, тому що він зараз знаходиться. В Києві, ви знаєте, я думаю, що е, коли ми говоримо про процес кавки і про абсурдність кавки, це не про Україну, це про Сполучені Штати Америки. Тому що ми ж бачимо там абсурдність тих е, подій, які відбуваються з конкретною людиною у державі, яка намагається видати себе за державу процедури, але насправді діє абсолютно абсурдально поза будь-якою, я б сказав, логікою справжнього права і. Коли ми зараз з вами кілька днів тому бачили, як Верховний суд Сполучених Штатів вимагав звільнити абсолютно незаконно депортованого до Сальвадору громадянина, а президент Сальвадору на зустрічі з Трампом сказав, що він не збирається цю людину звільняти, бо вона є терористом, що не відповідає ніяким взагалі реальним. Істинам, які пов'язані з судовим процесом, а президент Сполучених Штатів, держави, яка донедавна була захисником світової демократії, стояв і поблажливо посміхався у відповідь на ці слова, які ігнорують і реальність, і волю Верховного суду Сполучених Штатів, тому ми маємо сказати з вами правду. Абсурдальність кавки це зараз те, в чому живуть не українці. Українці живуть у абсолютно логічній, зрозумілій війні. Росіяни живуть у абсолютно логічній зрозумілій зрозумілі тиранії. Я не бачу нічого нелогічного в тому, що відбувається в Україні. Тут все підкоряється абсолютним правилом логіки війни. Я не бачу нічого нелогічного в тому, що ми з вами спостерігаємо в Росії. Там все підкоряється логіці агресії, логіці тоталітарної держави. Все, це, все те, що відбувається в Україні, і все те, що відбувається в Росії, легко прорахувати будь-якому, я сказав, інструменту штучного інтелекту. А от те, що відбувається у Сполучених Штатах Америки, це справжній процес кафка. Віталію, але ви погоджуєтеся, що криза надії, яка спостерігається на думку Агнєшки Голанд в європейських суспільствах, в якийсь момент відкрутилася назад в випадку України. Тобто, якраз як не парадоксально, там, де вирує війна, де щодня гинуть люди, якраз надії не бракне для всього світу, І якраз Україна фактично виглядає в цей момент таким. Не знаю місцем, де ця надія зароджується, і Україна готова ділитися нею з усім світом. Ну, мені здається, це виключно за кордонами України можна так собі сприймати. Реальність Українці живуть у війні. Життя у війні – це виживання. Людина живе у війні одним днем. І я завжди кажу українцям: не будуйте великих планів на майбутнє, тому що невідомо чи воно у вас є. Живіть так, щоб вижити цього дня, і тоді у вас з'являється перспектива. Того, що ви збережете своє життя, свою сім'ю, свою країну. Якщо ви будете сподіватися на щось, чого ніколи не буде, або впадати у вічі з приводу того, чого нічого чого не відбудеться, ви втратите і можливість виживання у таких умовах у довгочасній війні. Ви втратите і можливість збереження держави. Тому я не думаю, що мова йде про надію. Люди під час війни дуже часто плекають плани, які ніколи не втілюються в реальність, або вигадують собі по загрози. Які дійсно не мають нічого спільного із політичним процесом, а насправді під час війни потрібно просто виконувати певні процедури кожному, хто в ній знаходиться військовому на фронті, боротися з ворогом так, щоб не стати жертвою цього ворога, щоб не бути вбитим самому, цивільному мешканцю намагатися вижити в часи бомбардувань і тривог, нам, журналістам, Говорити людям правду навіть в умовах, коли люди, коли люди хочуть чути брехню, і це не має нічого спільного із тим, що відбувається поза територіями, докуди війна ще не дійшла. Це те, що до речі, Зеленський хотів пояснити Трампу, і те, чого Трамп не міг зрозуміти. Відчуття під час війни це насамперед відчуття щоденного виживання. Не треба будувати плани. Будь-який план під час війни це дорога до абсолютної катастрофи особистості.